Друзі, мої вітання. Сьогодні погодка просто ракета. Якраз можна попрацювати. Трохи за пару днів зробили роботи. Зараз покажу, що саме зробили. Так, поки йду, хотів показати отаку штуку ми. Дивіться, Сірий заказав отакі от штуки. Ну, заказав він тільки оцю, а оцю частину бачили, я думаю, на шортах. Ми ті штуки зробили. Пару баночок перекрасили, бо була проблема. З цієї сторони аналогічно. Тут все вже, ну, просто бомба. Коротше, кажу, піду познімаю відео, а пацани вже хопа, і все, сложилось. Бігом. Вот так от. Ай, на сьогодні дощ обіцяють. Да. Ну, короче, вы поняли, да? Там все стоїть, все ракета. Амортики бомба. Двигунець ми затулили. О. Так. Так, не бурчи, чуєш? Бурчить. Тема в чем?
Інструкція по експлуатації пише, що коли сюди двигун поставить, отут має бути пару міліметрів зазор. Якщо ми оцю штуку поставили, отут зазора 0. Що в цьому випадку каже інструкція? Треба ось сюди підкласти пластини таким чином, щоб отут декілька міліметрів зазор з'явився, і потім цей зазор заповнить відповідного діаметра пластинами. Скажіть, будь ласка, хто з таким мав справу, що робить? Бо, ну, ми поставили, виходить, тут зазорів ніде немає. Я так розумію, що треба сюди шукати пластини, їх підставляти. Ну, пластини. Як мінімум полосу, да? Полосу під дві дірки вимірять і підставлять. Може, хто стикався з такою ситуацією, то скажіть, як його правильно поступити. Так, в цілому що? Все покрасили. Відмивався від фарби, блін, пару днів. Ну, то таке. Дісочки. Все, клас. Все, дивіться. Віконечко, тинь, бомбочка, нігрольчик там є. Правда, багато. Но то вже моменти. Все викрасили. Угу. Серий йде довольний, як слон. Що ти думаєш, буде він їздити?
Все в твоїх силах.
Да.
Головне проводку зробити.
<clears throat>
Не коротнуло.
Ну, проводка то фігня.
А гайки з болтами то докрутимо.
В інтернеті все написано, як проводку робити. До речі, по проводці це взагалі віддільна тема. Релюх нема в Україні нормальних. Ну, от як можна от так от, ну, продається не реле, а просто якийсь Китай. Ми на сівалку, коли робили. Що ми на сівалку робили? Ми на сівалку робили освітлення і треба було купити релюху. Тобто, ну, реально Hella, Bosch, ну, неможливо їх знайти. Їх просто немає. Ну, або продають Hella чи Bosch, да, але то завідомо Китай. Сережка на авторинку знайшов якісь релюхи, також типа фірмові. Типа фірмові. Чого типа фірмові? Тому що із п'яти, що він купив, робочі там Дві, якщо я не помиляюсь. Дві штуки. Я думав, вже я щось накосячив, там щось неправильно зробив, а оказується, просто <laughs> нова релюха, а вона не працює. Ну, таке буває. То ми зараз у свого знайомого, який нам Хелло продає все, всі ці штуки. Олешка, до речі, тобі привіт, ти красавчик, молодець. Це зайняло, от, блін, практично скільки, півтора місяці, да? Я це питання вже задав. Він до кого не звертався, ну, ніхто або не возить, зараз з поставками з цим проблема. То от нарешті сьогодні він дав підтвердження, що замовляє, то ми там 30 штук взяли собі, щоб вони були на 4 контакти і на 5 контактів. Хелла оригінальні на 40 ампер, ну, будуть просто бомба. Так, кабінка поки чекає свого часу. Тут нічого нового немає, все по-старому. Ну, єдине, хтось там походив, мабуть, коти мишей шукали. Чи миші котів, незрозуміло. А тут, звісно, тут уже, ну, блін, ну, ситуація. Це, от, щоб ви розуміли, сьогодні він стояв з цими колесами, без цих колес. Ми з Олешкою вдвох зранку, там ще були моменти по колесах трохи незначні. Там таке вирішується питання протягом буквально півгодини. Вирішили ті питання, поставили, все закріпили. І потім думали, блін, як тут, що його робить, блін, як, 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 як. І ось все, отримали в итоге в кінці дня отакого монстра, який стоїть уже на колесах, на колесах, блін. На колесах, дивіться, ну це просто красота, просто красота і амортики. М? А все що? Бо в обід приїхав Сірий і каже, ну що ми робимо? А гуртом, всі знають, що гуртом можна робити, да? Яка процедура взагалі? Думали ми, коротше, коробку з мотором разом. Потім передумали. Зараза, важке все, просто тренда. Олешка психанув, каже, так, закидуємо коробку, більше відчіпляти не будемо. Закинули коробку, плюс-мінус. На Лінде ми потім підвісили коробку для того, щоб можна було їй якось міняти кут. Бо тут така специфіка на цьому агрегаті. Якщо коробку поставити на місце, поставити коробку на місце, да, то потім оцей ось піддончик буде отут упиратися в раму. І, ну, вони просто не состикуються. Тому треба виважити під певним кутом коробочку і потім в нього засунути оцей агрегат. І тоді все, бомба, ракета залітає. Ну, звісно, об'єм роботи ми сьогодні зробили просто топовий. Дивіться, пофарбували. Спочатку раму ми задули ґрунтовочкою, а потім глянцевою фарбою це все підкрасили. От тут, бачите, невеличкий пробіл, бо чого пробіл? Тут стояла підніжка, її ще не зняли. А зняти її не можна було, бо тут вона стояла на козлику. То тільки сьогодні козла убрали, ну, поставили відповідну резину. І відкрутили. Ну, тут пробільчик, ну нічого, це ми ще все поправимо. Сюди будемо монтувати акумуляторний ящик, але це вже потім, бо зараз, якщо змонтуємо, то відповідно він буде заважати. Чого не хочеться. Чого не хочеться. Ще роботи тут, роботи, роботи і роботи. Ну, карданчик уже стоїть. Карданчик уже стоїть. І чесно скажу вам, Олежка, ось бачите, вон мазута синенька. Олежка красавчик уже даже і помазав. От більш за все, за що я цього монстра переживав, блін. Відносно чого, да? Ось, о, ви бачите, яка тут красота стоїть. Тут уже, ось дивіться, оце, блін, чи 22-й, не пам'ятаю, чи М22, чи М24. Блін, ну вже. Коротше, з цим питанням, ну реально день ми займались. Цілий день видували отут. Бо тут були зірвані болти, і вони, відповідно, тут торчали. Хто дивився попередні відоси, бачив, що тут у нас була типу арматура для підсилення, приварена замість цих болтів. Ну, то все таке. І, до речі, оцей міст, він був провернутий. Тобто зараз, якщо він отак стоїть, то він стояв отако десь. Ну, а зараз він, відповідно, в посадочному місці своєму стоїть. Оці болти, ну, максимальну потужність 10,9 з мілкою різьбою. Суперпотужні гайки. Отут така сама гайка стоїть. На цій стороні була.
Та сама проблема, та сама проблема. Все продули обережно, дуже обережно плазмою. Буквально там по міліметрам знімали. Чому це практично день зайняло, да? Бо, ну, тут підгонка була, ну, дуже така щепетільна для того, щоб ці болти залізли. А, 24 болти, якщо я не помиляюсь, бо сверло на 24 було. І, ну, коли ми по максималці продули це все, ми потім сверлом ще пройшли, бо, ну, плазмою неможливо такий отвір продуть так, щоб, бо тут підлізти просто фізично не можна. То ми потім проходили ще сверлом. Ну, получилось дуже круто. Вообще, оце от задня частина, ну, це просто вообще ракета. Так все викрасили. Чорненький глянець. Ну, блін, думаю, буде ракета. Буде ракета. Так, Олежка, що ти вообще скажи?
Та нічого я не хочу, я додому поїду.
Як додому?
Все.
До кого? Ти мені дома не потрібен.
Так кожен сам собі додому.
Все, я тебе почув. Ні, ну ти сьогодні молодець. Ти сьогодні вообще.
Віталіку привіт передайте, він дивиться.
Я завжди молодець.
Виталику привет.
<laughs>
Виталик, короче, жульбарсер. Короче, можешь не появляться на работе, понял?